Тема корупції – це, знаєте, якби стара, на жаль, тема для України. Єдине, що зараз під час війни вона стала як ніколи болюча, тому що, знаєте, це було погане явище до війни. Тому що країна, яка має такий рівень корупції, який мала і, на жаль, продовжує мати Україна, така країна не має майбутнього. От в чому це не просто так, знаєте, корупція. Це як ракова опухоль. Рано чи пізно вона просто-напросто з'їсть цей організм. Це, знаєте, от я їду автомобілем і бачу, ростуть дерева, а на них омела. Омела – це кущ-паразит. І якщо цей омели одна-два, то дерево ще квітне і живе. Но якщо цих паразитів там 30-40 на тому дереві, то дерево помирає. Оце корупція і Україна. На жаль, вона розквітає. Зараз складається таке враження, що під час війни корупції стало більше. Звичайно, це нетерпиме явище, тому що я не кровожадний, але, знаєте, я би запровадив смертну кару за корупцію. На жаль, нас не зрозуміють наші зарубіжні партнери, бо в нас відмінена смертна кара як в демократичній країни, і взагалі це загальна політика демократичних країн, відсутність смертної кари. Хоча в деяких штатах Сполучених Штатів Америки, в деяких штатах є місцеве законодавство, яке це дозволяє. Так от, корупція – це велике зло. І зараз складається таке враження, що її стає більше. Тому що в засобах масової інформації ми постійно бачимо один випадок, другий, третій. Я можу помилятись, але я не думаю, що корупції стало там суттєво більше. Я думаю, що просто більше це явище стало на поверхні через засоби масової інформації і дякуючи правоохоронним органам, які фінансуються і мотивуються тими самими Сполученими Штатами Америки. Тому що деякі наші антикорупційні органи, вони створені і фінансуються. Ну, органи по боротьбі з корупцією, давайте речі називати своїми іменами, вони створені і вони фінансуються бюджетом Сполучених Штатів Америки. Америка нам в цьому плані допомагає. Раз Україна не може сама справитися, то американці нам допомагають боротися з корупцією. То я думаю, що це, скажімо, в першу чергу, ну, скажімо, заслуга наших зарубіжних партнерів, що вони все більше і більше ці органи фінансують, професійно покращують, кадрово покращують, і що ми почали просто більше цього явища негативного виявляти, ну, відповідно, проводити розслідування. Дуже хотілося б, щоб були якомога швидше і ще справедливі покарання. І на завершення. Чи можемо ми, українці, побороти корупцію? Однозначно так. В інших країнах світу, таких як Філіппіни, таких як Сінгапур, таких як Турція, є приклади, як це робили. Робили доволі жорстко. І є у мене в цьому плані приклад нашої землячки Голди Меїр, яка була прем'єр-міністром Ізраїлю. А в неї є золотий вислів, який нам, українцям, потрібно нарешті почути і зрозуміти. І саме основне – дотримуватися. Вона сказала, що якщо країна хоче вижити в військовому протистоянні і потім жити і процвітати, То вона має корупцію прирівняти до державного злочину, державної зради. Відповідно, покарання має бути невідворотнє, швидке і дуже велике. А друге, що вона сказала, що три професії мають бути найбільш престижними і найбільш високо проплачуваними: військові, лікарі і вчителі. Не буду цю тему якби огранювати, я думаю, що всі розуміють, про що йде мова. Но для того, щоб країна вижила, перемогла і далі процвітала і розвивалася, корупцію треба задушити, як ту змію. Просто задушити. І покарання має бути невідворотне, адекватне, а це значить жорстоким. Тому що якщо корупція дорівнює державна зрада, ну то й покарання відповідне. Не вийде по-іншому. Просто не вийде. Знаєте, вибачте за цей, ну, якби сленг, там сюсі-мусі, там по чуть-чуть, там пожурить, там закрити очі. Це все вже було 30 років в Україні. І ми вже знаємо, до чого ми дохазяйнувалися. І ми знаємо, до якого стану речей ми дійшли. Далі вже нікуди. У нас є два вороги. Один ворог зовнішній, і тепер ми його чітко всі знаємо. Це хто? Це москаль. Що роблять з москалем? Вбивають. А чого вбивають? Бо він нас хоче вбити. Ну там же все зрозуміло. А ворог внутрішній – це теж ворог. І він теж нас вбиває. Тільки нас вбиває не з автоматом, а через хабарі. Він вбиває нас тим, що він суспільство із середини як розкладає, розумієте, зневірює, ослаблює. Я рахую, що це явище треба просто задушити. І думаю, що в українців, ну, під час війни, можливо, це і не вдасться, можливо, не вдасться під час війни. Ну, в повній мірі боротися, успішно боротися так. А позбутися, задушити, викорінити, знаєте, як кажуть, вибачте, тим розкаленим, розжареним залізом випалити його потрібно. Сам по характеру, я сподіваюся, що людина не жорстока, а миролюбива. Але, знаєте, всьому є міра, і я знаю, про що я говорю. Я знаю, що Україна не буде мати майбутнього. Україна не зможе вижити, якщо вона після війни залишиться корумпованою. І на завершення. Давайте собі задамо питання. В якій Україні ми хочемо жити після війни? Ми в Україні після війни хочемо жити багатій, процвітаючій, сильній, а якщо сильна, значить мирна. А щоб бути сильною, то треба бути економічно сильною, розвиватися сильно, законодавство сильне, хабарів не повинно бути. Ми в такій Україні хочемо жити? Чи ми хочемо жити в бюрократичній, відсталій, бідній, корумпованій, такій, якій ми жили 30 років? І тут, знаєте, як шекспіровське «бути чи не бути». Бути в Україні в майбутньому чи не бути? Тому що зараз майбутнє, ціна питання – це життя України як держави, українців як народу. Тому що Росію як сусіда ми ніде не дінемо, ми не зможемо її відвинути, і ця потенційна загроза буде багато років, а можливо й десятки років. Значить, якщо ми будемо мати корупцію, відповідно ми будемо жити в тих самих реаліях. Слаба країна, бюрократична, олігархічна, корумпована країна. Ми будемо слаба країна, і ми будемо ласий шматок, і дуже легко нас можна буде завоювати. То питання корупції – це не просто корупція, це питання майбутнього виживання українців, чого ми просто зобов'язані спочатку перемогти зовнішнього ворога москаля, а після нього дуже бистренько перемогти внутрішнього ворога-корупціонера, бюрократа, корупцію перемогти. Бо якщо не переможемо оцього внутрішнього ворога, то він знов нас буде послаблювати. І тоді знов той зовнішній нападе. Ці два вороги, знаєте, це як дві складові одного цілого. І то ворог, і то ворог. І того треба знищити, і цього треба знищити. Ну, того треба знищити фізично, але якщо не запровадимо смертну кару, то хоча б в тюрму і надовго, але при цьому, щоб ще там і працював. Шановні друзі, буду вдячний, якщо порахуєте потрібним підписатися. Звичайно, буду ще більше вдячний, якщо залишите свої коментарі, вподобайки, для того, щоб у нас був не тільки монолог з моєї сторони, а й трішки діалогу. Дякую наперед.